Morbus non dormit. Хвороба не спить, хвороби не чекають, вони повертаються, коли ми слабкі. Vaccina salus est. Вакцина – це порятунок. Першим вченим, який почав займатися вакцинацією, вважається Едвард Дженнер, англійський лікар, який у тисяча сімсот дев'яносто шостому році успішно провів вакцинацію проти віспи. Дженнер припустив, що інфекція коров'ячої віспи захистить людину, і ввів хлопчику Джеймсу Віпсу матеріали з пухиря доярки, яка працювала з зараженими коровами. Згодом хлопчик не захворів на віспу навіть після повторного зараження. Так народилася перша вакцина від латинського «вакка» – корова. Зараз ми вже маємо щит. Це вакцинація, це порятунок.
Praevenire melius est quam curare. Краще запобігти, ніж лікувати.
Коли ми обираємо профілактику, ми обираємо життя без страху.
Immunitas vincit morbum. Імунітет перемагає хворобу.
Наш організм навчається захищатися і стає сильнішим.
Corpus tuum arma tua. Твоє тіло – твоя зброя.
Scientia e vaccina contra pestem. Наука і вакцина проти хвороб.
Pro salute omnium vaccina. Вакцинація заради здоров'я всіх.
Разом із наукою ми долаємо хвороби заради кожного з нас і всіх разом.
Зроби свій вибір! Вакцинуйся!